Привіт, світла душа! Хочу сьогодні поговорити з тобою про те, що, можливо, боліло й тобі, про пожертви. І не просто про них, а про те, що насправді вже настав час жити по-іншому, без болю, без драми, без внутрішньої боротьби. Колись вважалося, що духовне зростання – це завжди через біль, що треба пожертвувати чимось важливим – стосунками, грошима, комфортом, навіть собою, щоб бути достойним чи достойною. Але знаєш що? Так це працювало, це мало сенс у певні часи, це допомагало ламати его, очищуватися. Але це не єдиний шлях, бо зараз народжується інший стан, ніжніший, свідоміший, цілісний. Пожертва більше не мусить боліти, вона може бути м'яким, свідомим відпущенням. Не я мушу, а я готова чи готовий. Не втрата, а звільнення. Ти не мусиш ламати себе, ти можеш з любов'ю відпускати те, що вже не служить. І в цьому теж є сила, глибока, тиха і справжня. А ще є інше, ще вище – підношення. Це не коли ти страждаєш і віддаєш останнє, а коли ти від серця ділишся світлом, яке є в тобі, примножуєш його. Це може бути квітка, пісня, молитва, усмішка, вдячність. Це коли ти не питаєш, що я мушу, а чим я можу поділитися. Пожертва з болем – це завжди про втрату, біль, страждання і я мушу. Свідоме відпущення про прийняття і звільнення, про мир, я обираю. Підношення з любов'ю про вдячність і шанування, про радість. І я хочу, і я можу. Якщо ти зараз відчуваєш втому від боротьби, спробуй запитати себе, що я можу відпустити з любов'ю, що в мені вже стало зрілим і готове повернутися до джерела, що я можу подарувати світу не з болю, а з повноти. Найвища пожертва – це відмова жити в жертовності, найсвітліше підношення – бути собою в повному сяйві. Твій шлях може бути легшим, світлішим, радіснішим. І це теж духовність, це теж глибина. Хочеш спробувати? Запали свічку, подякуй від щирого серця, постав квітку або воду як підношення і просто побудь у тиші з відкритим серцем. Це буде не просто дія, це буде момент єдності з Вищим, момент єдності з собою і з своєю душею. Дякую за те, що слухаєш серцем. Якщо відгукнулося, поділись думками в коментарях.